Бог знаходиться поза добром і злом. Немає слів, які справді визначають чи описують Бога, що б ми не говорили про нього, випливає з дуалістичної точки зору окремого розуму. Як каже нам Ісус, усе, що ви впізнаєте, ви ототожнюєте із зовнішніми речами, чимось поза вами. Ви навіть не можете уявити Бога без тіла чи якоїсь форми, яку, на вашу думку, ви впізнаєте. Таким чином, его використовує власні описові терміни для своєї версії Бога, але вони не мають нічого спільного з Богом. У курсі ми дізнаємося, що Бог не може мати окремої волі для відокремлених синів, оскільки відокремлення від Бога неможливе. У курсі чудес використовується термін «воля» як властивість духу, тоді як бажання є діяльністю его. Ця воля відображається у сні в тій частині розуму, яка пам'ятає Бога, Святого Духа. Святий Дух – це спосіб, у який воля Бога виконується як на землі, так і на небі. І небо, і земля у тобі, бо поклик обох у твоїм розумі. Курс використовує мову та дуалістичні концепції, які ми розуміємо, лише щоб привести нас до єдності, про яку ми забули. Хоч воно й забуте, але жодним чином не скасоване і не змінене. Незалежно від того, наскільки сильно ми віримо в безглуздість его, ми залишаємося єдиними з волею Бога. Якою б не була ваша реакція на голос Святого Духа, який би голос ви не вибрали слухати, які б дивні думки не приходили вам у голову, воля Божа діється. У цьому наша надія і наша втіха.
Урок 74. Немає іншої волі, крім Божої. Сьогоднішню ідею можна вважати центральною думкою, на яку спрямовані всі наші вправи. Єдина воля Божа. Коли ти усвідомиш це, ти визнаєш, що твоя воля Його. Ти перестанеш вірити, що конфлікт можливий. Спокій прийде на зміну дивній ідеї бути розірваним суперечливими цілями. Як вираження Божої волі у тебе немає іншої мети, окрім Його. У сьогоднішній ідеї є великий спокій, і сьогоднішні вправи спрямовані на його пошук. Сама ідея цілком вірна, тому це не може породжувати ілюзій. Без ілюзій конфлікт неможливий. Сьогодні ми прагнемо визнати це і відчути спокій, який приходить від цього визнання. Почни триваліші періоди практики, повторюючи ці думки кілька разів повільно з твердим рішенням зрозуміти, що вони означають, і тримати їх у пам'яті. Скажи: немає іншої волі, крім Божої. Я не можу бути в конфлікті. Потім приділи кілька хвилин, додаючи деякі подібні думки. Наприклад, я спокійний. Мене ніщо не може турбувати. Моя воля Божа. Моя воля і воля Божа єдині. Бог хоче миру для свого сина. Під час цього вступного етапу не забудь швидко розглянути будь-які суперечливі думки, які можуть спадати тобі на думку. Скажи негайно собі: немає іншої волі, крім Божої. Ці суперечливі думки безглузді.
Якщо є конфліктна зона, яка здається особливо складною для вирішення, виділи її для особливого розгляду. Подумай про це коротко, але дуже конкретно. Визнач конкретну особу або людей і ситуацію або ситуації, що стосуються цього, і скажи собі: немає іншої волі, крім Божої. Я розділяю її з ним. Мої конфлікти щодо не можуть бути реальними. Очистивши таким чином свій розум, закрий очі і спробуй відчути спокій, який твоя реальність дає тобі право отримати. Поринь у нього і відчуй, як він огортає тебе. Можливо, виникне спокуса прийняти ці спроби за відмову, але різницю легко помітити. Якщо ти досягнеш успіху, ти відчуєш глибоке почуття радості та підвищеної уваги замість відчуття сонливості та слабкості. Радість характеризує спокій. Завдяки цьому досвіду ти визнаєш, що досяг цього. Якщо ти відчуваєш, що починаєш віддалятися, швидко повтори сьогоднішню ідею та спробуй ще раз. Зроби це стільки разів, скільки потрібно. Відмова відступити є певною перевагою, навіть якщо ти не відчуваєш спокою, якого прагнеш. У короткі періоди практики, які сьогодні доведеться виконувати через регулярні заздалегідь визначені проміжки часу, скажи собі: немає іншої волі, крім Божої. Сьогодні я шукаю Його спокою. Тоді спробуй знайти те, що ти шукаєш. Сьогодні хвилина-дві кожні півгодини буде корисно витратити на цей пошук, якщо це можливо, із закритими очима.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!